Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Окупанти зміцнюють фортифікаціями шляхи на Бердянськ і Маріуполь. Про це свідчать оновлені дані супутника Європейського космічного агентства за перший тиждень дві тисячі двадцять четвертого року. Нові російські окопи виявлено між селами поблизу адміністративного кордону Запорізької та Донецької областей. Нові окопи та траншеї супутник зафіксував на схід від міста Пологи поблизу села Воскресенка та на захід біля села Новомихайлівка. За той же період у листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року був створений укріпрайон між селом Новоукраїнка Запорізької області та селом Червоноселівка Донецької області. Також на Донеччині нові фортифікації окупанти облаштували поряд із селом Красна Поляна і на ділянці Орлинська-Іванівка. Російські джерела відроджують давні заклики до проведення великомасштабної наступальної операції в Харківській області для створення буферної зони з Білгородською областю. За оцінками Інституту вивчення війни, російські сили можуть активізувати зусилля із захоплення Куп'янська в найближчі тижні. дев'ятого січня на Авдіївському напрямку наші воїни уразили дроном ворожу вогнеметну систему. Як повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов, зробили це воїни сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. тринадцятого січня в Бердянську в районі порту лунали вибухи. Пізніше окупанти повідомили, що збили чи то ракети, чи то безпілотники. Версії розходяться. Місцеві телеграм-канали повідомили, що в бік порту перекрили рух. Також повідомили про автівки швидкої допомоги, які поїхали в тому напрямку. Місцеві попи звозили бердянських дітей до Гундяєва. Побачити на власні очі того, хто благословляє ракети, які летять по мирним містам, змогли учні так званої православної гімназії. Організував поїздку та супроводжував дітей протоієрей зрадник Євген Клименко, який є одним з ініціаторів захоплення церков у Бердянську та переводі їх у підпорядкування російській церкві. Зараз головне завдання Гундяєва та його послідовників – пояснювати російському суспільству необхідність ведення війни та готувати їх до можливої загибелі на благо диктатора. Офіційна заробітна плата гауляйтера Сауленко у дві тисячі двадцять четвертому році буде складати трішки більше двохсот тисяч рублів на місяць. Приблизно таку саму суму отримає голова Ради зрадників Бердянська. Це стало відомо з оприлюдненого окупантами бюджету захопленого Бердянська. Ще сто тридцять чотири мільйона на рік планують витратити на заробітні плати колаборантів в окупаційній адміністрації. Загалом міський бюджет окупованого Бердянська становить п'ятсот тридцять чотири мільйони рублів і на п'ятдесят п'ять відсотків складається з дотацій, а на сорок п'ять відсотків з податків фізичних осіб.
У Бердянську вистачає спортсменів і тренерів, які нещодавно виходили на помости під українським прапором, а зараз не бачать нічого поганого в тому, щоб ставати під прапор окупантів. Рік тому окупанти замінили на посаді начальника відділу молоді та спорту місцевого колаборанта Анатолія Зіміна на уродженця Саратова Дениса Вітьолкіна. Минулого року бердянські боксери показово віддавали пошану горлівському злочинцю Армену Саркісяну, призначивши почесним головою міської федерації. Втім, офіційним головою є бердянець Руслан Бахтіяров. Він сам брав участь в агітації «Єдиної Росії» та долучав до них інших спортсменів. Серед активних учасників оновленої федерації тренер Костянтин Коробов, який вже засвітився і на пропагандистських спортивних заходах та змаганнях. Багато спортивних секцій продовжили свою роботу під дахом міського палацу спорту та дитячої спортивної школи. Дитячо-юнацькою спортивною школою майже з перших місяців захоплення керує Ігор Дем'яненко. Ймовірно, він же очолює міську федерацію УШУ. Самбо і дзюдо активно просувають через прихильність до них Путіна. В одному з турнірів брали участь бердянські діти разом з тренером Андрієм Косульниковим, який раніше тренував у спортивному клубі «Борець». Участю у турнірах, організованих окупантами, займається тренер з карате Богдан Луцай. Ми не стверджуємо, що абсолютно всі тренери та викладачі спортивних дисциплін, які зараз працюють в окупованому місті, зрадники. Деяких тренерів окупанти під тиском примушували відновлювати роботу. У Трускавці запрацював теплий хаб для вимушених переселенців із Бердянського району. Ініціатором відкриття центру стало керівництво Бердянського району за підтримки місцевих благодійників та меценатів. Тут можна буде отримати необхідну допомогу, консультацію та заручитися підтримкою при виникненні яких-небудь труднощів. Він зареєстрований за адресою вулиця Мазепи, двадцять три Б. Все ніби добре, тільки, на жаль, бердянців там мешкає небагато. В Запоріжжі планують перейменувати нині існуючу вулицю Ласаля на честь героїчних юнаків з Бердянська – Тиграна Оганнісяна та Микити Ханганова. Запоріжці таку ініціативу підтримали. Остаточне рішення прийматиме міська рада. В окупованому Бердянську почали відчинятись нічні клуби. Влітку за таким напрямком працювала тільки сумнозвісна «Баракуда», а тепер вже працює два клуби, та ще один, схоже, готується до відкриття. Першим розпочав роботу «Кристала», нещодавно заявив про відкриття нічний клуб «Дактус». Окрім цього, зараз готується до відкриття та набирає персонал нічний клуб «Сопрано». Здавалось би, який нічний відпочинок, коли окупація, війна та комендантська година. Але ж ні. Попит є, перш за все серед рашистських військових.
Окупанти впустили бомбу на окуповане Рубіжне. Про це повідомив так званий голова Ел Ен Ер Пасічник. У Рубіжному зараз проживає близько двадцять п'ять відсотків від довоєнних цифр. У місті величезні проблеми з опаленням, газом та водою. Ріа Мелітополь повідомляє, що у Мелітополі жінка втратила дитину через те, що лікарі вимагали в неї російський паспорт. За словами постраждалої, головний лікар Мелітопольського пологового будинку Анатолій Скиданюк особисто у квітні дві тисячі двадцять третього року відмовив їй у постановці на облік. Причина відмови – відсутність російського паспорту. Без кваліфікованої допомоги на тлі постійного нервового напруження за місяць до пологів жінка народила мертву дитину.
Пребывая в постоянном нервном стрессе, на восьмом месяце у меня начались преждевременные роды дома. И я родила мертвого ребенка.
На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.